Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Давайте сьогодні поговоримо про проблеми з обрізкою, проблеми з доглядом за шпалерними сортами дерев. Я сподіваюся, що ви знайдете відповіді на турбуючі вас питання. Багато часто глядачі пишуть, що ось я придбала там чи шпалерну яблуню, чи шпалерну сливу, і чи будь-яку іншу культуру. Я сьогодні буду показувати на прикладі своєї яблуні, але більш-менш ви знайдете відповіді і для інших культур, сподіваюся. Отже, давайте спочатку хештег. Якщо ви ще для себе, для побутового саду, підкреслюю, сьогодні у нас відео саме шпалерні культури дерев для побутового саду. Отже, якщо ви для свого побутового саду ще не встигли придбати шпалерні сорти, то краще цього, цього не робіть. А, тому що у вас роботи за догляду за цими сортами буде набагато більше, а врожаю вони вам будуть давати набагато менше. Справа в тому, що в принципі це промислові сорти. Вони рентабельні і вони приносять прибуток підприємствам, коли вони ростуть через один метр або ще більш щільно і довгі-довгі рядки. Там їх сотні і тисячі дерев. Ось тоді вони рентабельні. Там кожне дерево буде давати якихось своїх десять-п'ятнадцять кілограмів, але їх будуть тисячі. А в побутовому саду для цих самих десяти-п'ятнадцяти або, можливо, двадцяти кілограм нам потрібно буде попрацювати. І давайте про це сьогодні в відео. По-перше, що нам треба для шпалерних сортів, це з назви виходить, краще робити шпалеру. Так, такі сорти, наприклад, там на дев'ятій підщепі, вони можуть стояти без шпалери, але це буде важкувато, тому що там з обрізкою будуть у вас проблеми. Шпалера нам потрібна, тому що стовбур, як бачите, у дерев не міцний, тоненький, і воно не здатне буде стояти самотужки. Шпалеру треба робити якісно. Якщо робиш дешево, то бо як це мій випадок. Мій випадок, намагався економити як, якомога більше, перероблював вже багато разів і все одно, мабуть, треба буде перероблювати. Спочатку я намагався формувати дерево з нижнім напівскелетним ярусом. Це коли у нас ні, нижні гілки жорстко прив'язуються до шпалери, формується ярус більш довгий, і якщо подивитися в літературі взагалі, то красиво це нам може бути намальовано, у вас гілочка прив'язана жорстко до шпалери, а там знизу вже і яблука висять, і дерево можна взагалі так формувати е, у вигляді ялинки. Кожен ярус у вас на кожній, на своїй висоті до шпалери прив'язується і трошки коротше робиться. Але дуже швидко стикнувся з проблемою, що дерева зупинили свій рост через те, що Гілки, які я формував як напівскелетний ярус, дуже швидко почали, почали конкурувати з центральним лідером, тому що їхній діаметр був надто великий. А справа в тому, що в таких деревах дуже важливо слідкувати за діаметром гілок, які ви о, залишаєте, щоб дерево завжди розуміло, хто лідер, і продовжувало силу росту направляти саме в центр. Я у себе відмовився від ярусів ще через те, що дуже велике вітрове навантаження. Ось в мене ділянка, як бачите, простора, вітер дуже сильний, і ці яруси, взагалі-то я інколи е, хвилювався, що в мене завалить дерева. І я тепер буду весь врожай тримати виключно на стовбурі. Тобто, в принципі, в мене буде така собі промислова схема, коли все взагалі механізована обрізка йде, ставлять фрезу і повністю обрізають, не даючи гілочкам відходити від стовбура там більше ніж на двадцять сантиметрів. Це дві основні процедури, що я у себе роблю, це весь молодий приріст я повністю буду обрізати завжди на клік. Тобто залишаючи приблизно п'ять сантиметрів. Короткий приріст я залишаю. Гілки, які великі, ось тут дуже гарно видно, бачите, яка дуже міцна, а хоча я щойно розповідав, що я їх не залишаю. На ній було дуже багато врожаю. Я врожай зібрав, і в цьому році цю гілку я обрізаю і на повністю на зворотній рост. Ось так от буду обрізати, але не цим секатором, це треба було, буде маленькою пилочкою відпиляти, щоб не потріскалася гілочка. Тут клік, ось цю довгу можна залишити. Якщо на, тут буде яблуко, то воно її потягне донизу, і в цьому місці почнуть е, гілочки відростати і буде розголудження, і потім ми обріжемо. Якщо яблука не буде, весною ми це побачимо, я її тоді вже обріжу. І, ось, щоб її краще було, ми її отак от залишимо. Плодова брунька плодова, робимо клік. Тут теж ось у нас плодова, плодова. Ми от ось, а, ось теж плодова. Ну, можемо, ні, дуже тут в цьому місці дуже високо, нам не потрібно стільки багато тут яблук. Тут ми давайте зробимо, обріжемо ту плодову, ось цього буде достатньо, хай воно розголуджується. Тому що тут така ситуація, коли я зараз намагаюсь якомога щільніше врожай тримати біля стовбуру, порушується баланс. Порушується, я це розумію. У нас чому ми робимо перший по напівскелетний ярус? Для того, щоб у нас, ну, наприклад, умовно кажучи, половина врожаю було в нижній частині дерева, а інша половина вже по всій довжині стовбура була більш-менш равномірно розподілена. Тоді дерево більш, більш збалансоване. Але в моєму випадку може так статися, що ось в цьому році ось тут буде дуже багато врожаю. Ось бачите, он плодово, плодово, плодово наповилазили. Це дуже добре, але буде дуже хитати Хотета вітром. Ось плодова брунька. Ось я зробив літню обріз, обрізку одну, пустив пагін. Ось літня обрізка друга, і ось лише тільки но, квіткова брунька. Якщо це все залишити і так на кожній гілочці, тут буде дуже багато яблук. Ось плодова брунька є, будемо сподіватися, тут буде красиве яблуко врожай. Тому ось так ми отак от обріжемо, хай буде розгалудження. Тут така сама ситуація, але тут у нас взагалі нема жодної плодової бруньки, тому ми знову обріжемо. Тут зараз на цьому саджанці нема. Як тільки но гілка починає робити перспективу, що вона за цей сезон товщиною стане як центральний провідник, то я її зрізаю на відновлення. А ця зараз дуже добре виглядає. Бачите, одна, два, три, чотири, п'ять плодових бруньок на такій коротенькій, а ось ще одна, ось ще шоста, можливо, тому ми тут робимо клік. Оцю нижню поки що можна отак от. Подивимося за оцією брунькою, якщо що, потім обріжу. А на, наступ, на наступний рік я ось цю гілочку обов'язково буду отак от обрізати. Будемо сподіватися, що влітку ось тут щось прокинеться і буде розгалудження. Ну ось і все. Обрізку я поки що закінчую. Далі буду дивитися навесні, як воно відцвіте, яка гілочка буде мати врожай, яка не буде. Потім вже будемо трохи підрізати. Зараз єдине, що я візьму дробину, полізу наверх, центральний стовбур вкоротити, а його конкурентів пообрізати. Все, пішов за дробиною, то буду вже закінчувати, бо якась обрізка в мене сьогодні вийшла надто довго. Кілька разів відволікали, вже день пройшов, а я тут все обрізаю та знімаю відео. Я сподіваюся, вам було корисно та цікаво. Не забувайте підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Я дуже вам вдячний за ваші щирі коментарі, за ваші добрі коментарі, тому що саме вони допомагають в розвитку мого каналу, і це є найбільша ваша підтримка для мене. Дуже вам вдячний. Всім до побачення!